Друзі, всім вітання. Прийшла така посилочка. Щось там ще й тарабани з Аліка. Щас вскриємо. Отак. MPPT контролер такий. Так. Ага, болтики, гаечки, крепление. Так. О, інструкція. І тут дивіться, фірма. Фірма веников не в'яже. З печатью, з круглой. Кругла, печать мокра. Так, есть таке дело. Тепер у нас що тут бумаги, журнали, всякі тут цифри. Так, ну тут все понятно, конечно. Це всегда надо читать вообще в последнюю чергу, я так понимаю, да? Так, всякие циферки интересні. Батареечки. Що у нас характеристики десь тут є якісь? Якщо тут щось є. Даже не знаю, що тут може щось є. Ага, 2,8, короче, 2,880 при 48 вольтах. Ну, самое интересное. Все остальное потом будем разбираться. Так, документы є. Так, крепление. Ну и сама. Так, ну опять же тут прикрепиться шестерочка, це, наверное, самый-самый максимум. Ну, так, уже тут випадали якісь запчасти. Стяжечки. Так. Ну що тут, цю пленочку надо зразу її убирать, вона нафіг не надо. Щоб не грілося це все діло. Так, отут щось є написано. Так. Максимум 150 вольт. От, бачите, тут уже 150. На сайті пишуть 160, а то й 190. Тут іде 150. 60 ампер. І от при 48 вольтах можна 2,8, почти 2,9 кВт підключати. Я хочу це кинути на отдельне МППТ, так як я свої панельки, які йдуть зараз на північ, хочу переробити, переставити на південь, зробити поле, підстроїть. Інтересне. Так, а тут ще якийсь, бачите, виріз під щось. Може під щось може бути.
Так, тут гнізда під Wi-Fi немає, як на MySky Blue. Ну, отак примерно. Примерно, примерно. Що то так. Можна, конечно, заглянути, що там всередині, подивитися, да? Це теж буде цікаво. Так, а що в мене є, щоб всередині заглянути? Надо бікверточка, да? Якась така цікава. Цікава бікверточка тут. Підтягнути хорошо. Раз. Ого. Та нічого собі. Притягнули. Прям конкретно не можу нічого зробити. Хера собі. Нічого собі. А ну щас. Щоб я далеко не ходив, є шурик. Скільки цього болтика. Не можу нічого йому зробити. І що і цей. Вот так. Хорошо. А, і ще є зверху ще два. Ага. Блін, таке ощущение, наче вони не по різьбі впав. Так. Угу, вентилятор застряг. Ну от тепер дивимося. Ось така ось картинка. Зовсім трошки оця стяжка десь була, бачите, всередині. Ось примотане. І тут тіліпається вже. От вам і не MySky Blue. Бачите як? Цей держиться, цей ось вже тут тіліпається, бо це все вже поотпадало. Надо сюди нову стяжку прикріпити. Так. Що у нас тут по кондьорчики? 200 вольт по входу. Я так розумію, тут буде вход PV, то тут даже на 200 вольт стоїть, так що 150 можна легко кидати. Так, а ці я не бачу, що там пишуть. А тут 100 вольт, 680 мікрофарад, наче так. А тут А тут що? А тут 330. Так. Ну що, так, ну бачите, вже що, яка різниця. MySky Blue там, кажеться, 3 дроселя. Іде тут тільки 2. А може і ні. Можна подивитися, що в MySky Blue знаходиться, наприклад, для зрівняння і порівняння. А ну зараз таке зроблю. Відкрию MySky Blue, глянемо, що там робиться. Так, ось дивіться, отакий є MySky Blue. По виду якоби одинакові, да? Отак от. По виду одинакові. Так, зараз розберемо MySky Blue і подивимося, що тут робиться. Мені аж цікаво, що всередині. Тут вже не крутиться. Цей вже не викручується, щось там типа зірвано. Навірно, закрутили косу. І цей ось бачу косу якось зафігачений, ну цей ще крутиться. Так. Ну, навіть якось оцей викрутить. А він не крутиться. Зараз отак. О. Є. Ану. Ану. Ні, дивіться, теж два дроселя. Це я що-то натупив, але кондюри не так зроблено. А ну-ка. Хобана. Дивіться. Тут релюха стоїть, тут нема релюхи. Кондьорів тут побільше. Що тут за кондьори? Звісно, не видно ніфіга. Трошки не така техніка. Чуть-чуть уже не так зроблено, да? Хто розбирається, ну напишіть, що тут, що не так зроблено. Тут трансформатор який стоїть. Так, оце MySky Blue, оце ANENJI. А, ну тут написано MySky Blue, бачите, оце платка. Все тут приклеєно, чітко. Тепленько, тільки що робив, зняв, тільки відключив його. Не треба, мабуть, сильно і лазити там, бо ще може током і шарахнуть від кондьорчиків. Тут іде підключення, бачите, до Wi-Fi, тут такого немає.
Ну, плюс-мінус. Тут предохранители стоять. Не, там вот ще, наверное, один предохранитель. І тут по 30, три штуки по 30. Тут нема предохранителей. Що там іще таке? По самій платі. Бачите, йдуть якісь два шлейфа. Там щось більш таке. Не знаю, що краще, не можу сказати. Від слова зовсім не скажу, що краще. Хто може шарить в цьому всьому ділі, ну, черконіть, будь ласка, що? В чому в них різниця? Ну, ось отаке. MySky Blue так, а то і так. Тепер давайте попробуємо під'єднати оцей замість MySky Blue, подивитися, як все це діло запрацює. Воно ж должно, я думаю, якось, да, запрацювати. Якось що то. Так, зараз соберу. Так, прикрутив тут інвертор. Держиться. Тепер підключаємо сюди акумулятор на плюс. Так. Перший акумулятор, потім панельки. І тепер мінус від акумулятора на мінус. Так. Є. Ну, конечно, показує. Дивіться, якісь 47,2 вольта. Це що таке 47,2 вольта? 11,8 вольт.
17, якісь 21 кВт. Що це? Що це за цифри? Так. Що за 0,6 ампера? Панелі ж не під'єднані. Сейчас покажу. Не помню. У нас під'єднаний акумулятор. Тут нема нічого, а тут показує ампер 50 вольт. Тільки що було 47, не понял. Тут щось юзер стоїть, тут 12 вольт. 69%, 50 вольт. Ну таке щось. Вже ампер нема. Що-то непонятно. Ладно. Під'єднуємо тоді панельки. Цікаво, що він показує зовсім не те, що треба. Зараз тестером. Так, взяв зараз тестера. Подивимося, що покаже. 50, ну 49,9, плюс-мінус. Плюс-мінус одинаково, да? Так. Тепер під'єднуємо мінус від панельки.
Так. І що у нас должно показувати? Від слова нічого. 8, 24, 95 вольт від панелі виходить. Якісь тут 2,9 кВт. Це щось незрозуміло зовсім. Що це таке? В амперах 0. І зарядки ніякої немає. І нічого нема. А самої зарядки немає. Літій. 102 вольта. Що це скаче? 2,5, 3 кВт. Незрозуміло. Що це взагалі? А зарядки самої немає. Тобто він щось не працює. Що за восьмерка? Непонятно. Ситуація. Ну от. На акумулятор нічого не йде. Так вам покажу, що нічого немає.
Де щось це скаче 0,1 ампера. Куди це воно скаче? Якщо тут вибрати, що то. Тут уже 9 кВт насчитало. Що це таке? З ним що то від слова зовсім не то. Це 11, 9,5, 14. Так, 12, 14. Дивіться, що робить. Що воно це показує за бред? 18. Це считає кіловати, скільки вже наробили. Що то непонятна вообще картина. Що ти з ним, щось він барахлить. Цей дружок. Уже 20, куди, де це я таке набрав? Непонятно. Іде якісь 0,4 ампера, скуда вони йдуть? І куди вони йдуть, коли на акумулятор нічого не йде. Дивіться. Може, на плюсовий провід. Тут мінус 0,1 йде. Ось так видно. Тут дає якусь зарядку. Тут уже насчитало 25 кВт.
Що за бредятина? Так, ладно, будемо тоді писати. Наверно, китайцям розбиратися, що це таке. Так що, ось такі пироги, друзі. Будемо далі розбиратися. Все тоді. Всім пока. А ви напишіть, може, хто знає, що це таке. Що це він показує за кіловати, коли нічого, пів ампера кудись заряджає, хоча їх немає. Їх же ж немає. Що то тут не то? Що ви розуміли, на дворі сонце навалює. На дворі сонце валить вовсю. 3 кіловати. Цей стоїть, мовчить. Де він не працює зовсім. Так. Відмикаю панелі. Дивіться, що цікаво. Відімкнув панелі, підключений батарея тільки. Він показує 8-9 ампер. Откуда? 43 кВт намотано. 37, 33. Що це таке? Ампери. Тут 7 кВт. Тут нема нічого. Вимкнули. Отак от. Угу. Цікаво, цікаво. Ладно, добре. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто що знає про це. Всім пока.